Друзі, я вас вітаю. Пам'ятаєте, цей автомобіль нещодавно був у нас в продажу, але з певними нюансами. Зараз це просто ніби він поїхав в тачку на прокачку, його прокачали по максимуму і устранили усі нюанси. І тепер це зовсім інший автомобіль. В ті самі гроші це зовсім інший автомобіль. Peugeot чотири тисячі сім, дві тисячі одинадцятий рік випуску, два і чотири бензиновий мотор на автоматі. Машинка на повному приводі, привод відключаємий, темно-сірий красивий колір, висока, потужна. По суті, це той самий Outlander, начинка вся та сама від Mitsubishi, тільки називається Peugeot чотири тисячі сім. Це семимісний кросовер, класний, надійний, тим паче історія шикарна, технічно обслужений. Ще довели до ума і зробили гарну картинку, і тепер машина, я думаю, продасться дуже швидко. Отут сьоме місця у нас достаються, так? Дуже великий просторий багажник. Прикол в тому, що отак от нажимаєте на кнопочку. Зараз. Бачите, і отак складається. І так само і тут. Трошки треба чи помочь. Ось, бачите, раз, і все. І повністю салон, просто, я не знаю, наскільки об'ємний, просто огромний салон. Парктронічки маються, так, знизу запаска у нас повнорозмірна. Салон у нас шкіряний. І тут складаємо, раз, і отакі сідушечки у нас виходять, так само з того боку. Які нюанси були? Тут рижичок убрали, так фари полірнули, лабаш поміняли, руль перешили, похімчистили салон, обрали всі нюанси, і тепер машинка просто золоце. В технічній складовій питань нема. Електрорегулювання водійського сидіння, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробіга, шкіряне мультикермо. Парктроніки сказав, відключаємо повний привод, автомат, клімат-контроль. Машинка має також підігрів передніх сидінь, підлокітничок на два, на дві ніші такі. Ну і взагалі, виглядає досить класно. Лінзований лед світло і туманочки. Високі, величезні кольоса у нас, до речі. Подивіться, це у нас вісімнадцятий розмір. Виглядає, ну, реально дуже бадьоро, так скажемо. Тож, друзі, чекаємо на майданчику. Машина вже у нас, вже зроблена, всі нюанси усунені, дуже красива, чиста, наряжена, стоїть і готова знайти свого нового власника у нас на майданчику AutoPOINT.